Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович. Вітаю вас на моєму каналі Екзотичний Дід. Сьогодні в своєму короткому відео я розкажу, як я укорінюю саджанці полуниці готую. У мене саджанці ростуть, полуниця росте на агротканині, і тому мені приходиться її вкорінювати тільки в стаканах. Копанки немає, не роблю. Свою розсаду я завжди роблю, по крайней мере стараюсь робити, щоб це було професійно. От, наприклад, я завжди укорінюю свою розсаду в чорних професійних стаканчиках. Чорний, тому що непрозорий для сонця, і корінь не бачить сонця, йому нічого дивитися на сонце. Це дуже гарно. Якщо взяти, наприклад, отакий от прозорий стаканчик, він теж піде, але корінь бачить сонце і корні червоніють. Зверніть увагу на розсаду, який червоний корінь. Червоний корінь — це не дуже добре, тому що корінь не повинен бути на сонці. Ну, в таких стаканчиках я теж починав. Це так, такий стаканчик, це по такій, як кажуть, по бідності, по дуже бідності такому стаканчику. А взагалі треба старатися робити все професійно. Тоді буде якість гарна, і вам буде хорошо, і рослинкам буде дуже хорошо. Ґрунтосуміш для своєї розсади я готую сам. Готую з кількох компонентів. Це перегній. Дуже багато років він вже перегнів. Пісок додаю. Якщо ґрунтосуміш виходить важка, ще додаю торф. Получається, що ґрунтосуміш така, ну, саморобна, тому я завжди при приготуванні ґрунтосуміш цю, коли вже стаканчики наповнив, проливаю біопрепаратом. Тому що мало ли, що в той землі, в тому ґрунту там якісь патогени, вони нам нужні на розсаді. Давно використовую для цього такий препарат, називається от MycoHelp. В його складі є і триходерма, і Bacillus subtilis, універсальний біопрепарат, якраз для того, щоб для кореневої системи проливати ґрунт, оздоровлювати землю, ґрунт. Я вже давно використовую і ніколи розсада не получалась в мене така хвора там.
Якщо використовувати покупний ґрунт, такий там торф, да, він чистий і там нема ніяких проблем, патогенів, то його можна використовувати. Але такий ґрунт, він дуже-дуже легкий і дуже швидко, дуже швидко висихає. Його ізначально треба гарно промочити, щоб стаканчик наповнити, а потім ще поливати. Тому це таке діло дуже, дуже стрьомне, як кажуть. Тому чистий торф я використовую тільки для касет, коли роблю розсаду навесні. Там, да, там воно під контролем, дома в хаті або в теплиці, там не так. А тут сонце вийшло, от зараз сонце вийшло, було хмарно, сонце світе і мігом висохне той торф. Тому використовую ґрунтосуміш саморобну. Для укорінення використовую вус, на якому є дві розетки. Ну, якщо перша розетка вже сформувалась і друга вже така дебела, то і другу. Бувають столони, на якому одна розетка ще не сформувалась, то її, а другу не жду. От, є дуже моцні столони, на яких є розетки, ось одна, допустим, сильна, десь там по краю і друга. От. Можна використовувати обидві, вони будуть такої ж якості. Єдиний нюанс, що друга розеточка буде відставати свого розвитку від першої на той час, поки вона росла. Нічим іншим вона не відрізняється, нічим абсолютно. Можна використовувати третю, четверту і п'яту. В тому буде тільки відставання в її росту. От моменту, коли ця виросла, пішла, дала вусик, от такий вусик дала на розвиток свій, і появилась друга, от можна время, час цей засікти і вийде якраз, от, допустим, там 10 днів. От на 10 днів розсада другої розетки буде відставати свого розвитку рівно на 10 днів. Так що можна не обов'язково брати тільки перший, там, це таке забаганка. Ну, якщо, звісно, багато, дуже багато, там, допустимо, розсади в мене багато, то я можу використовувати тільки першу розетку. От, бокову я цю завжди обрізаю. Бокову, оцей от на вусі пагін, це боковий, я завжди його обрізаю. Він не потрібен, навіть якщо він хорошо розвитий. Його я не беру ніколи.
Тільки з основного вуса основну розетку. Першу, ну і другу, якщо вона на момент, коли я займаюся укоріненням, дуже добре розвита, є зачатки корішків, її також укорінюю. Тому розсада завжди виходить шикарна, моцна. На цьому все. Таке коротеньке відео про те, як я роблю розсади полуниці. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео про полуницю і не тільки. Які сорти полуниці, саджанці полуниці, в мене будуть на продаж. Я виложу відео, коли в мене буде готова розсада. Сортів в мене багатенько, але не всі будуть на продаж, бо деякі я розводю, деяким кажу до побачення. Тому, хто зацікавився, натискайте дзвіночок, не прогавте. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам всім перемоги. До побачення!